Як шукати квартиру за допомогою ЛУН Статистики? А ви знали, що ЛУН щоденно оновлює статистику всього ринку нерухомості? Ціни і на вторинці, і первинці, і по оренді для більшості міст України. І це все у відкритому доступі. Привіт! Я Люда, продакт-менеджерка ЛУН Статистики. І сьогодні розкажу, що таке ЛУН Статистика та як за допомогою неї моніторити ринок і планувати покупку житла. ЛУН Статистика – це платформа ЛУН, на якій можна переглянути дані цін на житло в динаміці. Це єдині точні дані на ринку нерухомості в Україні. Які дані є на сайті? Отже, сайт поділений на декілька частин. На вторинці можна переглянути середні ціни на квартири в залежності від району міста та кількості кімнат. Або обрати часовий період та побачити, як ціна змінювалася. Наприклад, ви знали, що за дві тисячі двадцять третій рік ціна в оголошеннях на однокімнатну квартиру в Києві зросла майже на вісім тисяч доларів. На первинці є динаміка ціни за квадратний метр по районах і в залежності від класу новобудови. Наприклад, різниця між економ та комфорт-класом зараз менша за дві тисячі гривень за метр. Ще на ЛУН статистиці є дані активності будівництва. Тобто ми можемо побачити, скільки Ж К будується, а скільки вже в продажу. І умови фінансування, які зараз пропонують новобудови. Наприклад, у кожному четвертому Ж К в Києві можна придбати квартиру по ЄОселі. До речі, більше про ЄОселю ми розповідали в попередніх відео, тому не забудьте подивитися. В частині «Оренда» можна знайти статистику по районах міста і динаміку цін на квартири з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Це буде для Києва, Львова і Одеси, а для інших міст можете побачити, яка середня ціна зараз. Звідки ми беремо статистику? Для вторинки і оренди ЛУН збирає всі оголошення в інтернеті, а далі ми рахуємо по ним медіану. За допомогою штучного інтелекту групуємо всі оголошення однієї квартири, щоб рахувати її тільки один раз. Це робить нашу статистику точною. А про групування дублів оголошень ми розповідали більше у відео про А І в ЛУН. Подивіться, якщо ви це пропустили. На первинці ми оновлюємо ціни щодня. Наші спеціалісти збирають ціни по всім Ж К. А далі ми рахуємо медіану. Чотири причини, чому варто користуватися ЛУН-статистикою. Перше. Оцінити ринок. Може, саме час продати квартиру бабусі і купити однушку на Оболоні? Друге. Знати, за що торгуватися. Якщо вам продають однокімнатну квартиру на Троєщині за вісімдесят тисяч доларів, варто задуматися, чи не переплачуєте ви тридцять тисяч, за які могли б купити машину, паркінг або ще одну квартиру на Троєщині. Далі. Зрозуміти, за скільки продавати чи здавати житло. Статистика дуже знадобиться, щоб випадково не здати квартиру на Печерську за десять тисяч гривень. А, хоча тоді, звісно, орендарям дуже пощастить.
І останнє. Розрахувати, скільки треба відкладати, щоб купити квартиру через п'ять-десять років. Або, можливо, ваш варіант зараз це оренда. Де знайти ЛУН статистику? Можна перейти за лінком в описі або клікаєте на банер на головній ЛУН. Попадаєте на сайт статистики та обираєте своє місто. Дані оновлені і можна зручно переглядати всі цифри в одному місці. А ви знали, що за дві тисячі двадцять третій рік квартири на вторинці в Києві подешевшали, а у Франківську зросли найбільше за всі міста? У грудні ЛУН Статистика випустила підсумки року по всьому ринку нерухомості. Тому більше інсайтів можете знайти за посиланням в описі або на сайті статистики. ЛУН. Первинка, вторинка та все про нерухомість в цифрах.